Вітаю, любі друзі Академії мільйонерів! І сьогодні в нас початок вересня 2024 року, і поговоримо про франшизу на ваш особистий інтернет-магазин з німецькою продукцією LR Health and Beauty. Вхід в бізнес, відкриття власного інтернет-магазину під ключ з забезпеченням всієї логістики від Німеччини, від виробництва до всіх ваших клієнтів по території України і на 30 країнах світу забезпечується безпосередньо компанією. Франшиза коштує смішних 2,5 тисячі гривень, якщо ми кажемо, і ви локально знаходитесь в Україні, або приблизно трохи більша сума, якщо ви знаходитесь на території європейських країн, в яких представлена компанія. А допоки ми зараз говоримо про можливості в Україні і саме в вересні 2024 року. Тому дивимось, які продукцію компанія за особливими знижками пропонує своїм власникам інтернет-магазинів і, відповідно, клієнтам. В компанії є три базових напрямку догляду за собою. Це береться до уваги і дитячу категорію вікову, і дорослу, чоловіків і жінок. Перший напрям – це саме оздоровлення, на чому компанія спеціалізується вже більше 20 років, і вона є однією з топ-лідерів компаній такого оздоровчого напрямку в країнах Європи. Першим головним продуктом, який зараз він базово-базовий, який зараз представлений в асортименті, це алоє гель персик. Це літрова пляшечка, в якій саме 98% листового гелю алоє, не обробленого, да, не концентрат, а саме вичавлений гель з відшліфуванням всього зайвого, да, оболонки, плюс додавання персикового смаку, екстракту персика, да, і з додаванням вітаміну С. В чому суперсила цього продукту? По-перше, він має в своєму складі більше 200 корисних вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, що підтверджено сертифікацією безпосередньо компанії і інституту Фрезеніус, який спостерігає за якістю сировини і, відповідно, продуктовою лінійкою. Що він робить, цей гель? Він насичує організм корисними продуктами, да, відповідно, це клітинне харчування, плюс він сприяє очищенню кишківника, да, налагодженню всіх базових процесів, і плюс чудово впливає на серцево-судинну і кровоносну нашу систему, зокрема. Да, тому це такий базово-фундаментальний продукт, він дуже смачний, підходить від новонароджених до Без обмеження по віку і дуже сприяє тому, що харчує наші клітини, очищує наш організм. І, в принципі, це є крутезним доповненням до їжі, адже гель – рослинний продукт, який належить до харчового сегменту. Другим крутезним продуктом, який набирає актуальності саме після закінчення літа, при настання осінньо-весіннього такого холодного періоду, коли починаються розгулювати віруси, да, коли сонечка не так стає багато, коли діткам необхідно додаткове вживання вітаміну Д і екстракту таких ягід, які забезпечує в повному обсязі такими вітамінами, як вітамін Е, тіамін, рибофлавін, вітамін В6, В12, ніацин, фосфор, біотин. Тобто ті продукти, які допомагають нашому організму відчувати себе здоровими. І це є саме екстрактом 21 фрукти і ягоди. І оцей пляшечка на один місяць для однієї людини, адже вживається по чайній ложечці зранку під час їжі. Дуже смачний, він нагадує такий концентрат компоту, да, тому його можна, чим більше води, тим більше він буде лайтовий. Якщо брати в чайній ложечці, то це насичений ягідний такий смак, його дуже полюбляють діти, вони дуже лояльні до нього, а батьки убезпечені в тому плані, що діти гарно себе почувають впродовж навчального періоду. Наступними продуктами, які є зараз на акції, це особливий догляд для наших чоловіків і для нас, дівчата. Це еліксири 5 в одному. Виглядають вони отак. Це саше, добова норма корисних речовин, які сприяють омолодженню шкіри, які сприяють міцності волосся, які сприяють росту нігтів і кріпкості їх, і, відповідно, на загальне жіноче або чоловіче здоров'я впливають, да? І у чоловіків є акцент на формування тіла, да? А у жінок формування, але з точки зору боротьби з целюлітом, да, такої внутрішньої на базі кліткового харчування. От в цих наборчиках 30 саше, да, таких, тобто це комплекси на місяць, і їх спеціалісти і за досвідом вже з кількох років рекомендують вживати або комплексно 3 місяці підряд і раз на рік, да, або по одній штучці, по одному набору раз на півроку для того, щоб підтримувати жіноче і чоловіче здоров'я. Тут ви обираєте самостійно, як вам краще, да? Пийте їх самостійно, лише це Інші вітаміни не пийте, ви побачите результат вже на обличчі. Да? Поєднуйте з іншими корисними речовинами більш в лайтовому режимі. А в тому то і краса, да, що тут ви можете обирати за власним смаком. Знову таки, на смак вони мега круті. Да? Чоловічий має в складі ще перець, тому він такий більш з перчиком, да? А жіночий нагадує смак червоного грейпфрута. Дуже смачно. І знову таки збагачено великою кількістю вітамінів, да, перелік такий дуже серйозний саме з омолодженням. Да, тут і колаген, і коензим Q10 є, і різні L-аргінін, і різні інші продукти, які потребуються організму саме для відновлення. Те, про що я казала, для волосся, нігтів, целюліту, да, загальної м'язової маси, да, для чоловічого потенціалу, саме такого гормонального. Тому впевнена, вам і буде за смаком. І зараз в вересні компанія робить неймовірну акцію на набор з двох в будь-якій комбінації. Да? Чоловічий, жіночий, два жіночих, два чоловічих. Тому раджу спробувати, відчути на собі крутезний ефект і бути мені здоровими і гарними. І ще одним харчовим продуктом є чай Цистус Incanus, це ладанник, який поєднаний в пропорції 95% ладанку і 5% листя м'яти, саме імунітетний рослина, яка допомагає боротись або запобігати потраплянню вірусів в наш організм. Його рекомендую, це, бачите, наше особисте, залишилось трохи ще з минулого року. Він має такий вигляд подрібненого листячка, лише взята найкорисніша частина. І що воно робить? Ви на день собі заварюєте чай і впродовж дня ходите, попиваєте. Воно дуже вправно впливає на ротову порожнину, адже робить там таку цікаву оболонку, яка при потраплянні вірусів, да, через дихання, вона там стимулює те, що організм не дає вірусів далі розмножуватись в нашому організмі. Дуже смачний, його можна без цукру пити. Варіант такий класнючий, і в різновидах цистус є в спреї, який зручно з собою носити, да? Десь потрапляєте до оточення людей з потенціалом захворіти, попшикали до рота, пішли, є ще в капсульованому виді. В акціях вересня компанія пропонує його у вигляді чаю, так, щоб ви заварювали і в тепленькому вигляді, да, чи в прикімнатній температурі споживали його як звичний чай. Наступним напрямком компанії LR Health and Beauty є косметика, космецевтика, яка впливає на глибокі шари шкіри нашої і діє омолоджуючим чином. Серія в вересні акційно представлена із серії Ресін.
Такий особливість в тому, що компанія біля 30 років виробляє цю серію, вона є найбільш економною за ціною, а за своєю структурою кремчик є дуже насичений. Він за структурою нагадує таке густе-густе масло, але незважаючи на це, він дуже класно поглинається шкірою і не має відчуття жирності. Він такий начебто насичений, але робить таку невагоме і відчуття шкіри таке легке, але доглянуте, м'яке, зволожене. І в цій серії також представлений день-ніч і для повік от в такій формі. Класичні обсяги 15 мл для повік і по 50 мл день-ніч. З цієї серії в компанії ще є колаген, але він в звичному наборі. І також на акції представлена лінійка Aloe Via. Це на базі алоє, 50% гелю алоє з додаванням до форми косметичного засобу. Тут представлені, бачите, пусті баночки, це <laughs> моє споживання. Да? А зараз я на Росії, планую переходити, спробувати інші серії. От, але досвід є і класнючий. Да? Це кремчики алоє для повік в такій формі, нічний, денний кремчик. Їх особливість в тому, що вони більш такі, знаєте, до нього доторкаєшся, і він такий м'якенький-м'якенький, да, аж тягнеться. Він класнюче зволожує, да, він іде нічний регенеруючий, денний відновлюючий, так і називається, да, і відповідно ті компоненти, які відновлюють і регенерують шкіру. От. І коли його наносиш, то відчуття дуже-дуже насиченого зволоження. Для моєї шкіри, я коли їм користуюсь, в мене комбінована, то є відчуття таке дуже-дуже зволоженості. Да? Хоча він круто поглинається, але от є різниця між ними. Тому я завжди раджу спробувати і той, і той варіант. І в мене є клієнти, яким більше один варіант подобається, є клієнти, яким інший варіант подобається. Тут виключно можна визначитись, коли ви особисто спробуєте, відчуєте, але зразу скажу, коли я вперше попробувала цю серію алоє, то в мене було таке з непривички відчуття пощіпування. Тобто це зразу говорить про те, що кремчик починає активно працювати вже з першого разу. От, а потім це відчуття, шкіра сприймає його абсолютно нормально і дуже крутезно працює на догляд за шкірою. В цій серії також на акції представлений пілінг, да, скрабчик, він також на базі гелю алоє. Дуже ніжне оці частинки скрабуючі, да, дуже ніжний пілінг в той самий час дуже класно очищає. І він в обсязі 75 мл. Особливе місце в асортименті LR Health and Beauty займає серія для відновлення, адже компанія більш-менш себе асоціює як оздоровча з напрямком на довголіття і збереження краси.
І от, відповідно до цього, от серія LR саме призначена для боротьби з проблемою з волоссям. Що вона робить? Це шампунь і тонік, які відновлюють луковини волосся або при нанесенні на ділянки шкіри, які з певних причин волосся там перестає рости, але воно там колись історично було, да, а з певних гормональних причин волосся випадає, то саме ця серія, вона відновлення зростання волосся. Тому перевірено, знову таки, це з нашого досвіду. Ми брали мамі, адже генетично з віком починає волосся рідіти. Зразу скажу, що ефект можна побачити лише через декілька місяців, коли дійсно зароджуються луковини, коли дійсно вони починають відростати, і лише тоді починає бути відповідний ефект. Мама користувалась цим комплексом, це на місяць приблизно, да, місяць плюс, користувалась приблизно місяця 3-4, а зараз користується звичною серією, і ми завжди знаємо, що якщо проблема появиться знову, да, коли в дзеркалі щось таке в сумніву підпаде, чи знову пишність додати, да, то ми завжди знаємо, що ці засоби під рукою і дуже гарно себе зарекомендували. З цієї ж лікувальної серії в компанії представлена зараз на акції серія Microsilver. Тут ви бачите дезодорант і також є шампунь від перхоті, да, від себореї. Саме знаю відгуки багато моїх клієнтів, які вже з першого користування відчули класнючий ефект. Причому по цим засобам, да, цьому шампуні, також був досвід, коли в клієнтки були ранки, да, хронічні ранки на шкірі голови, і вони нічим не, ну, нікуди не дівались. Після використання цього шампуню воно <laughs> загоїлось, да, через певний проміжок часу. З себореєю це запатентована формула на базі срібла, дуже зручно. Ця серія дуже класнюче бореться саме з розмноженням бактерій, да, і відповідно є серія в них дезодоранта з алоє, він більш лайтовий, да, такий комфортний стан видає, да, а треба потужніший дезодорант, то якраз гель Мікросильвер роликовий, він в цьому допоможе. Якщо є проблеми зі шкірою голови, себорея, сипеться, да, перхоть, то спробуйте шампуні від себореї компанії LR Health and Beauty. Наступним напрямком в компанії є догляд за тілом. В даному випадку представлений шампунь гель для душу 2 в 1, дуже класнючий, на базі гелю алоє, ніжний аромат, таке відчуття, коли ти миєшся, чудової зволоженості шкіри. Нема того, коли треба водою багато змивати, бо слизьке відчуття, да, тобто воно зразу робить чистою шкірою, доглянутою, зволоженою, і ця зволоженість і доглянутість, вона зберігається дуже довгий час. А також на акції в нас представлений крем з прополісом на базі алоє, який виконує захисну функцію при, ну, якщо є там тріщинки на руках, на ногах, якісь сухі ділянки шкіри, наприклад, на ліктях, треба загоїти ранки якісь, да, і ви знаєте, що треба захистити. От якраз крем прополіс цей з серії доглядової. Також представлена серія з канабідіолом, да, з канабісом косметичним, який дуже здорово доглядає за шкірою. Да. От в лінійці є масажер, який чудово доглядає, і за рахунок наявності таких шариків, да, то зволожуючи шкіру, вона також працює з целюлітом, тому беріть на замітку. Також гель для душу, да, і представлений скраб. Дуже чудова серія, так що пробуйте. Я знаю, що серія Канабідіол зараз іде в преміальній серії косметичного догляду. І преміальною серією LR Health and Beauty, з якою вона працює з початку заснування вже 39, майже 40 років. Це її парфуми ексклюзивні, декілька напрямків, і є зіркові аромати, коли зірки замовляють виробництво їх парфумів саме на заводі LR Health and Beauty. Класичний напрямок, і отут ви бачите в компанії зараз акція «Придбай 3 за ціною 2». Дуже чудовий вибір, є представлена також палітра, 28 жіночих ароматів, 18 чоловічих ароматів. І зараз можна вибрати як класичні, так і преміальної якості. Обрати можна, якщо ви знаходитесь в Одесі, можу дати вам палітру для підбору власного аромату. Якщо ви полюбляєте і маєте гардероб з парфумів, то якраз от парфуми LR Health and Beauty, вони є в варіанті 50 мл, і парфуми як чоловічі, парфуми, так і жіночі. Вони шлейфові, розкриваються по нотам, да, верхня нота серця. І от три різних аромати ви відчуєте в одному. Зразу, коли ви тільки нанесете на себе, да, трохи походите, воно буде по-іншому пахнути, і з вашим тілом воно прийме особливий унікальний відтінок. Особливість цих парфумів LR Health and Beauty в тому, що їх можна між собою міксувати, і це буде Особливий неповторний аромат, ексклюзивно тільки ваш. Це акції, які доступні у вересні. В той же самий час в вашому інтернет-магазині буде доступна абсолютно вся лінійка компанії LR Health and Beauty. Кожного місяця компанія робить спецпропозиції особливі, які в ногу з часом і актуальні на певний сезон. Тому це зручно, це комфортно. Ви заходите до свого власного інтернет-магазину, робите замовлення в декілька кліків, відправляєте в компанію, компанія вам кур'єром нової пошти доставляє прямо додому, і це за рахунок компанії. Всі умови зроблені для того, щоб ваша франшиза приносила вам гроші, чітко прописаний маркетинг-план, відповідно до якого всі замовлення, які ви організували з вашого інтернет-магазину, від ваших франчайзі, яким ви можете порекомендувати оформити власний інтернет-магазин, доступ до виробничих цін. За все компанія вам буде винагороджувати бонусами, грошима і дуже навіть великими. Саме оцей комплекс, оця франшиза LR Health and Beauty, вона і покладена в основу Академії мільйонерів. Тобто за цей фінансовий інструмент я вам ручаю, що він вас може привести до ваших мільйонів. Тому розгляньте цю можливість, да, вона для будь-якого віку, спробуйте цю продукцію, придбайте собі франшизу від 2,5 тисяч гривень, насолоджуйтесь німецькою якістю і робіть на цьому бізнес.